Чи чули ви у Біблії таку фразу? Слухайте, що Дух промовляє церквам. Як ви думаєте, який дух говорить, що жінці проповідувати не можна? Пекла немає, Бог нікого не карає, можна жити як хочеш. Якщо Біблія говорить все наоборот. Книга Откровень є цьому доказ. Книга Откровень – це книга від самого Бога. Є книги, через яких Святий Дух проговорював через Петра, через Павла, але є книга, це книга самого Ісуса Христа, від самого Бога. І Він чітко говорить, що Він тримає ключі від пекла і від смерті. Якщо немає пекла, то чому є смерть? Який дух проговорює вам, що з пекла немає, коли Біблія каже і сам Бог говорить, що пекло є? І саме популярніше – віра в душі, діл не потрібно. Але Ісус Христос каже, що я віддам кожному за їхніми ділами. І Він проговорює до кожної церкви: я бачу твої діла. Який дух вам проговорює, що Бог не буде карати за діла, коли Ісус сам каже: я віддам кожному за ділами? Тепер вдумайтеся ще більше в вірш. Послухайте, що Дух промовляє церкві.